Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про аналіз товщини покриття. В самих різноманітних сферах науки та промисловості активно використовується зміна товщини покриття на об'єктах, які виготовляються, досліджуються та покращують для подальшого комфортабельного та вигідного використання. Враховуючи це, вимірювання товщини покриття є багатообіцяючим напрямком роботи, яка суттєво може допомогти досліднику. Адже, якщо проаналізувати детальніше, воно включає не лише можливість одержання інформації про фізичні властивості матеріалів, але й розрахунок варіативності покращення дизайну продукту, адаптованості та спрощення виробничого процесу, прорахунок механіки руйнування та розрахунок кінцевих елементів. І не тільки. Адже проаналізувавши, ми спокійно зможемо додати сюди багато інших корисних аспектів проведення вимірювання товщини покриття. У хімічній, ювелірній, електронній промисловості, машинобудуванні, електроенергетиці, металургії та інших галузях для захисту або декорування різних матеріалів покриття зазвичай використовується напилення, покриття кольоровими металами, фосфатування, анодування та інші методи. Вимірювання товщини покриття стало найважливішим процесом, необхідним для перевірки якості готового продукту користувачами металообробної промисловості. Це важливий засіб для досягнення продуктом найвищого стандарту. В даний час товщина шару покриття в основному відзначається відповідно до єдиного міжнародного стандарту в країні та за кордоном. Саме тому зараз вибір методу та приладу неруйнівного контролю шару покриття набуває все більшого значення з поступовим просуванням досліджень фізичних властивостей матеріалу. Враховуючи те, що суттєвою вимогою до методики визначення товщини покриття є можливість зберігати цілісність об'єкту, який досліджується, одним з методів аналізу товщини покриття є метод рентгенофлюоресцентного аналізу. Рентгенофлуоресцентний аналіз або РФА – це потужний експертний метод спектрального аналізу, що дозволяє визначати елементний склад практично будь-якого матеріалу – тверді тіла, рідини і порошки.
Метод рентгенофлуоресцентного аналізу заснований на залежності інтенсивності рентгенівської флуоресценції від концентрації елемента в зразку. Унікальним в РФА є те, що це неруйнівний метод дослідження, і під час вивчення зберігається цілісність об'єкту, що якраз і цікавить дослідників, які займаються вивченням товщини покриття. Також, що є суттєвим плюсом, в порівнянні з іншими методами аналізу складу речовини, він характеризується поєднанням високої точності та швидкості отримання результатів. Портативні аналізатори науково-виробничої компанії Елватех дозволяють проводити вимірювання товщини одношарових однокомпонентних покриттів з будь-якого матеріалу на довільній основі. Наприклад, рентгенофлуоресцентний аналізатор під час вимірювання товщини покриття легко визначає такі популярні комбінації, як цинк на залізі, сталі, хром на залізі або сталі, нікель, мідь, золото на міді, мідь на алюмінії, молібден на титані, нікель на міді та багато інших варіацій металевих покриттів та їх основ. Давайте подивимось, як виглядає перевірка товщини покриття на практиці. А зараз ми з вами зробимо декілька замірів різних матеріалів та різних покриттів. Тож, починаємо з золота. В нас є зразок ауруму, який ми встановлюємо на прилад. За допомогою камери ми можемо перевірити, чи в нас захватує зразок прилад, тому повністю захватує. Та далі нам треба обрати, що саме за матеріал ми будемо аналізувати. Ми переходимо у самій калібровці. Ми заходимо в опції, далі обираємо покриття. І тут ми бачимо декілька матеріалів, декілька елементів, з яких ми можемо вибрати, з чого складається матеріал і що саме нам треба аналізувати. Так як у нас зразок золотий, ми лишаємо позначку Аурум і починаємо наш аналіз. Отже, ми вже маємо результат, який нам показує, що в цьому матеріалі є шар покриття 0,335 тисячних мікрон або мікрометрів. Другим матеріалом для нашого аналізу в нас буде срібло. В нас є такий зразок срібла, і саме для такого зразка, який складається з рамочки в іншому матеріалі, нам дуже допоможе камера. Вона нам допоможе вірно позиціонувати цей зразок. Тож ми бачимо, що трохи не так встановили його.
Зараз ще його посунемо. І перевіряємо. Так, в нас повне співпадіння, повністю захватує срібний зразок. І ми єдине, що зробимо коректування невеличке і переведемо з золота на срібло. Це у нас аргентум. Все, налаштування зроблені, можемо починати аналіз. Тож, маємо результат другого аналізу, і який нам показує, що в нас є покриття срібне, яке складається на 13,86 мікрон або мікрометрів. Сьогодні ми з вами розглянули аналіз товщини покриття. І це дійсно дуже важлива тематика, яка сьогодні тільки набирає своєї актуальності. Тож, перевіряйте покриття на будь-яких речовинах для того, щоб гарантувати правильність і коректність свого продукту, як кінцевого, так і того, який до вас поступає. Дякую, що ви були з нами, та дивіться наші наступні відео, адже у нас для вас є багато цікавого. А на сьогодні на все добре. Па-па!